І воно вириває просто живьом кожу. І то в мене на всю спину остався шрам.
Родные мои близкие, я в плену, со мной все хорошо.
То він убивав. У нього там удар поставлений, він хорошо. Хлопці навіть, хай це грубо буде, всиралися. Просто від болі не виносили. 69 кілограм. Це нас привезли. Думав, що я буду сидіти поки не закінчиться війна. Зеля сказав, що все, типу, ви там до кінця. Проживав в Конотопі з дружиною. І під час повномасштабного вторгнення ми, спав вдома, на роботу мені треба було. Поїхали в село ми, там батьки в селі в Конотопському районі. Поїхали туди, довго були. В нас, так сказати, і в окупації були ми, бо в нас їздили тисячами через нас, і вони в нас стояли в селах. Там розстрілювали все, що було.
Собирайтеся, їжджайте на Росію, ви нам тут не треба.
Приїхали в Суми, я там трохи працював. І в 27 липня 23-го року я підписав контракт в прикордонники. Сумська область, Краснопільський район. Да, ну, обстріли постійно. За полон взагалі не думав. Думав, що за двохсотить просто і все. Потім 9 грудня 23-го року ми йшли на наряд. І ми йшли на позицію, на 6 чоловік було.
Євген. Чудово.
І, виходить, ми йшли посеред поля, так, ярок, ліс. І ми зупинилися підождати остальних, бо ми там з Іллею, це мій друг, ми йшли самі перші, вони позаду. Ми сіли їх подождати, і тут з ліска: бросайте оружие і здавайтесь. Їх було 8 чоловік.
Родные мои близкие, то видео, которое вы получите, не надо никому показывать, скидывать, никому обращаться. Я в плену, со мной все хорошо.
Я думав, що нас там поріжуть зараз, ну, без шуму, без нічого. Ні, вони сказали, будете нормально себе вести, то будете живі. То нас там зв'язали, позабирали телефони, все. Десь годин 6 ми йшли туди до них в село. Поповка називається село, це Російська Федерація.
25 травня ми 24-го року поїхали на Ростов, Камінь-Шахтинськ. Туди, звісно, я вже цю прийомку не забуду, мабуть, ніколи. Ми вибігли з автозака, біжу, дивлюся, я не знаю, їх стоїть отак, полоса, і вони стоять. І оце ж по дорозі давай. Забігаю в прогулочний дворик, дивлюся, Ілля друг стоїть на розтяжці і чую, кричить. Думаю, все. Я ж став теж на розтяжку і дубінками починають бити. А нас же взяли зимою, ну, були в бушлаті, в зимніх штанях. Воно поки стояв, да, воно больно було, але не так пробивало. А вони потім, мабуть, вкурили, що симулірую більше. Роздівайся, <laughs> каже, повністю. Повністю роздівся. І тоді почалось. Ну, то не руські були, то якісь були осетіни. Ну, це ми потім знали, що осетіни, а так поначалу ми зразу поняли, бо нечистий руський був такий. Встал, я твою маму, і пошло-поїхало. Фашист. Це постійно фашист, фашист. Забіг я в камеру самий останній з нас, 30 чоловік.
А чого найдовше тримали?
Ну, в мене така, не знаю, я временами жалів, привичка дурна помагати. Там хлопчику одному стало погано, він тіряв сознання. І я, як хлопці казали, мать Тереза, бігав, то откачував, і один оцей він сознання потеряв, і другий теж. І я їх бігав, бігав, откачував. Це ж повністю голий усе. Спасав, спасав, потім їх піднімав, заводив в кабінет, держав, поки їх сфоткають, там допросять трохи. І всіх їх позаводили, вони ще трошки розвлікалися тоді.
А всі винесли цю прийомку?
Да, винесли всі. Ну перед цим не вивозили, там хлопці є. Там був такий Нікіта, і він бивший якийсь боєць, займався якимось цим. То він убивав. У нього там удар поставлений, він хорошо. Він два рази з ноги так приклався хорошо, я <laughs> не знаю, еле встав тоді. Там доходило до такого, що хлопці навіть, хай це грубо буде, всиралися. Просто від болі не виносили. Знаю, такі хлопці теж розказували, що там до смерті забивали, закатовували. Цей самий Нікіта забивав до смерті хлопців. Це цей Нікіта, йому казали, що поотбивав внутрішні органи, і він просто не видержав.
У мене на всю спину шрам.
А від чого?
Була в них така штучка з шариками. Вони коли замахуються, вони роздвигаються, ці шарики. Тільки прилягає до тіла, вони здвигаються. І воно тоді як піднімає оцей, ну, желізний прут і шарики такі, і воно вириває просто живьом кожу. І от у мене на всю спину остався шрам. Були ми на отрядах.
А що означає отряди, можете пояснити?
Барак, ну, теж таке поміщення. У нас був 10-й отряд, там 70 чоловік нас було. Тоже там кроваті в два етажа стоять, кімнати віддільно, де ми сиділи цілий день, типа книжки читали, хто чим займався. І оце там ми були в столову, ми виходимо, построїлися в локальному секторі, у нас, ну, в дворику, локалками називали. Построїлися, підходить, відкриває двері. Ми на плац вибігаємо, теж построїлись. Всі маршем в одну ногу чітко і з піснею. День Победы, Катюша, Росія, Любе, там, пожелайте нам ні пуху, ні пера. І оце з піснею в столову. Коли заходив цей Нікіта, він на часах тільки клац, минута времени. Не успів, твої проблеми. Все. Ну, а перед цим хлопці розказували, що там столовка — це була іспитання. Забігають вони на ходу, б'ють спеці, убивали. 69 кілограм. Це нас привезли. Потім нас погрузили 12 вересня на поїзд. Троє суток ми їхали і попали на Урал. Пермський край, да, в кизел цей. Стоячий режим. Поначалу ноги опухали сильно, ну потім вже привикли. На нас камера дивиться і висить динамік. По яким команди все. Не розговарювати нічого ж не можна. Просто стоїш, голова вниз, руки за спиною. Тільки повертаєшся, то вже може знак, що балакаєш. Нас колись ми спалилися, що балакали. Нас всю камеру виводять, ну, вони питають, хто балакав. Всі мовчать, ну там. І ми втрьох сказали, що ми розговорювали. Хлопці присідають, а нас клепають. Одновременно ми теж віджималися і теж били.
А ви просто рахували там собі в голові кожен день?
Да.
Там скучно, то стоїш, считаєш, ото скільки днів. Я навіть пересчитав, скільки в мене в селі, де батьки живуть, скільки там хат, скільки людей живе.
А були в Кізелі якісь окремі там камери, кімнати, виділені там тільки для тортур?
Да, це резинка була.
Резинка?
Да. Це кімната повністю резинова. Без вікон, без нічого. Просто резинові стіни, там немає ні умивальника, ні туалета, нічого. І ти там голий. Повністю голий тебе роздівають. І ти там в камері. Просто стоїш голий. Захотів пісять какать, в уголочок сходив. Коротше, там, де ходиш, там і спиш, і все. Чутно все. Там хлопці і кричали, там закривали по одному їх, і там сиділи вони. То гімн не хотів співати, чи ще щось, чи десь побачили, що він просто рот відкриває, а не співає. То він там в резинці був. І повністю двоє суток цілими днями він співав гімн. Ночами теж один хлопчик кричав: «Пожалуйста, випустіть, мені холодно, мені погано». Вони відкриють, наляскають, закрий рот і все.
А чи бачили ви, як в Кізелі поводилися з жінками, які в них там були порядки, де їх тримали?
Ми не бачили, ну чули. У нас на поверсі були жінки, бо ми чули жіночі голоса. Кричали також, було чутно.
А що за час перебування в Кізелі так найбільше запам'яталось?
Та оце, мабуть, стояння, це все. І розминки їхні.
А розминка з чого складалася?
Пробіжки. Пробіжка на місці.
А, пробіжка на місці?
Біжиш. Бувало, вони чи спеціально забувалися, чи... Що бувало, ми саме більше считали, 18 пісень бігли. Біжиш і біжиш. Оце віршики їхні постійно.
А що за віршики?
І ми їх вивчили багато. Про Росію все.
А, ви їх мали вчити?
Да, нам давали листочки, і на провірки вони буквально через декілька днів, як тільки принесли листочки, розказуй стих. Починаєш розказувати один, слідущий, слідущий, слідущий. Або так починає там сокамерник мій розказувати, стой, продовжай. Ти ж оце стоїш і слухаєш його. Це продовжаєш. Не заповнив там чи не розказав, почав заїкатися. Іди сюди.
А що по харчуванню було в Кізелі?
Я тоді за 10 місяців останніх я 29 кілограм потеряв.
Це тільки в Кізелі?
Тільки в кизелі.
29.
Угу.
Я висох.
То воно було просто, ну, не калорійне, чи просто що там дуже мало?
Не калорійне, а в кінці, оце перед тим, як обмін, бувало вечором, як дадуть кашу, воно, ну, тупо в олії плаває.
Ага, відкормлювали.
Да. Вони думали, може, ми на цьому откормимося, що ми почнемо олію їсти само.
Ну, там під кінець вже вас перестали чіпати, бо готували на обмін.
Да. Да. Ми так і поняли, що, мабуть, обміни пішли, бо нас перестали взагалі трогати, навіть на провірках. Нас ніхто нічого. І так, там оце саме інтересне було, як комісія якась приїжджає. Там все так ідеально. Можна і розговорювати, можна книжечку читати, в туалет без команд ходити. Все так красиво. Носки нові видали нам. У нас хлопчика виводили з камери, йому дали пакетик. Там він казав конфети, сигарети, там одежа всяка. Зняли відео, що так і так, получив. Там, спасибо Російській Федерації. Все, забрали пакетик і назад в камеру. Ну, і взагалі, я думав, що я буду сидіти поки не закінчиться війна. Це там в усіх такі мислі.
А вони вам це якось нав'язували, там казали, що ви нікому не треба?
Да. Зеля сказав, що все, типу, ви там до кінця.
А був хтось, хто в це вірив і реально ламався?
Ну, воно чесно, коли ти там сидиш, то мислі таки закрадаються, що, ну, не треба ти нікому просто. Ти не знаєш, що там відбувається вдома. Що це не письма ж, нічого не получаєш. Ну, мені жінка писала 3 рази письмо.
І воно доходило?
Ні.
Ні.
Я приїхав, вона каже, я тобі 3 рази письмо писала. Да, хлопчику там з Полтавської області зі мною сидів, йому з дому передали, там ще в нього 2 дочки маленьких, і там малюнки були, так ми сиділи, все розглядали малюночки ці. Ми там, я аж сльозу пустив, ну це душевно було.
Це, мабуть, найкраща подія була за той весь час.
Да. Він взагалі там цвів, ці письма носив постійно з собою. Через день раз.
А що на тих малюнках було?
Сім'я стоїть. Вони намалювали папа, мама і вони вдвох. Ну, маленькі там, я не знаю, їм років, мабуть, по 4, по 5. І дівчатка з Полтавської області, хлопчика.
Та він, мабуть, той лист там перечитував по 10 разів на день.
Да. Та я й сам передивлявся ті малюнки, я не знаю. Ми з ним місяць просиділи, я разів 15, мабуть, дивився точно. Я з самольота виходжу, дивлюся, Гоміль. Тут я вже все. То нас построїли в автобуси, там в автобусах пакети стоять уже, там з їжею.
Угу.
Типа білоруське там усе. Уже все.
Повезли на кордон, так?
Да. Ну, то поїли, хто там хотів що їсти. Відкриваю там вафлі, сладості, Кока-Кола. Я. Ілюха з дуру <laughs> 2 чи 3 банки тушонку з'їв, так на цей з Чернігова на Київ у скорій поїхав. З дуру наїлися.
Я поначалу не міг наїстися. Я не знаю, я місяць, я їв, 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 їв. І, ну, в мене не було чувства ситості. Я постійно хотів їсти. Ми якраз і в палату ми попали, якраз з Іллею, там ще з хлопчиками. Ми, що не спали ночами, ми тупо їли. Їли, їли, їли. Ми в столову підемо поїмо. Я не міг наїстися. Я не знаю, я, може, десь буквально пару тижнів назад я вже почувствував, що я наївся. Я вже мені не хочеться ні солодкого, нічого.